Вітаю! В ефірі програма «На часі». 30 років від дня заснування відзначає Хмельницький муніципальний академічний естрадно-духовий оркестр. Свято відзначили музикою. Відбувся концерт в обласній філармонії. Там звучали улюблені композиції з репертуару та нові. Більше про оркестр у нашій розмові із художнім керівником Тарасом Безнюком.
Вітаю, вітаю, добрий ранок.
Вітаю! Почнемо з того, що ваш оркестр з'явився у нашому місті з початком незалежності. Що цьому передувало і чи взагалі в місті тоді до того звучала естрадна музика? Естрадно-духова музика?
Так, дійсно, оркестр з'явився в 90-х роках. Звучала естрадна музика на базі Хмельницького музичного училища. Там був оркестр, був диксиленд на той момент, і всі такі концерти відбувалися на їхні бази або їхніми силами. І потім виникла ідея така міста створити колектив. В першу чергу був він як парковий оркестр для танців. Тоді так модно було, приходили вечірні такі ретро-мелодії, ретро-пісні. І він спочатку був як не муніципальний, а як парковий оркестр. Зараз у нас парк Чекмана тоді по-іншому називався. А в 93-му році створили, був він дуже парковий популярний, але він був маленький склад, там 18 чоловік. І велися розмови, щоб створити вже великий потужний колектив. У 93-му році Михайло Чекман підписав наказ, щоб створити наш муніципальний духовий оркестр, тоді називався.
Нині ви набули вже міжнародного авторитету. Вас знають, радо вітають, зустрічають у різних країнах світу. Розкажіть про найвагоміші кроки до такого успіху, фестивалі, конкурси, які стали значимі в вашій історії.
Оркестр почав їздити ще в 90-х роках. Перша поїздка відбулася, диригенту був Василь Юрійович Станко, в Данію. По-моєму, 97-й рік був. Вони їздили в Данію. Дуже перший такий виїзд, і їх дуже вразило музикантів і керівництво. Також їздила делегація з Хмельницького, наскільки європейський духовий оркестр розвинений репертуаром і всім. І це такий також дав великий поштовх. Далі до чого стремитись, побачили хмельничани, до репертуару, до виконання. І після цього, звичайно, була мета неодноразово їздити за кордон, що і поступово колектив робив. Колектив за 30 років існування він відвідав багато країн Європи, такі як вже називав Данія, був колектив в Франції, був в Польщі, був в Німеччині, був в Бельгії.
Тобто чимало поїздили і побачили, звичайно, це поштовх. Кожна поїздка дає нове враження, новий розвиток. Кожного разу щось бачиш інше, переймаєш в інших колективів і ти розвиваєшся, звичайно.
А у 2021 році також відбулася знакова подія для вашого оркестру. Ви набули статусу академічного. Що дає цей статус і які нові завдання окреслює для колективу?
Так, дійсно, у 2021 році ми отримали почесний такий статус академічного. Я вам скажу, що в Україні серед міст там, до 500 тисяч, серед муніципальних духових колективів, взагалі серед духових оркестрів, немає статусу академічного ні в кого, крім нашого Хмельницького. Це, звичайно, це почесно, це ми горді за це. Ну, але, звичайно, це передувало велика кропітка праця дійти до цього. Там просто академічно не дають, дають за високий рівень, за високе виконавство, за цікавий репертуар, за професійний репертуар. Змінило, для мене особисто змінило ставлення самого до себе, це ще більша відповідальність, ти маєш відповідати рівнем колективу, рівнем своєї праці. Тебе вже сприймають трішки по-іншому, ще більш професійно, і це йде робота постійно 24/7, що ми можемо додати, цікаво додати до репертуару, як його виконати, якого соліста під який твір працюємо. Ну і, звичайно, в фінансовому плані також трішки додали заробітна плата, це немаловажно, тому що у людей є сім'ї, яких треба кормити також.
У вашому репертуарі за 30 років, напевно, сотні вже композицій. Це і світові хіти, і українська класика, і світова класика. А є композиції, які є вашою візитівкою, які улюблені для слухача, глядача і які просять на біс?
Звичайно, є. На кожній тематичній концерти, які ми виконуємо, є у нас рок-програма, є класична програма, є популярна музика, є інструментальні твори. І на кожну концерт є популярні композиції, які глядач просить виконати. Мені дуже подобаються пісні, такі як «Два кольори» є. Це наша візитівка, зараз нове аранжування з'явилось. Ну, у нас три аранжування цієї пісні є. Ну, улюблене моє останнє. Також є пісня «Тільки раз цвіте любов». Зараз, до речі, привідкрию завісу, трішки готуємо такий цікавий проєкт. Не тільки наш колектив, багато колективів нашого міста на цю пісню буде такий перформанс. Ну, згодом, більше нічого не буду говорити, згодом побачимо. Багато є джазові стандарти, які дуже мені подобаються, такі як регдол пісні. І Баскетбольна корзина, інструментальні твори. З рокових творів це класика, які я особисто полюбляю, але ще є артисти, які інших гуртів, такі як Queen, Deep Purple. Тобто з кожного жанру є свої улюблені твори, звичайно.
Кожен слухач знайде щось до свого смаку.
Так.
Тож зараз, напевно, послухаємо композицію виконання вашого оркестру.
Тебе нема, нема тепла, і день за два в журбі минає, коли тебе у снах нема, я, прокидаючись, згораю, мовчить у промені струна, душа у споминах не грає, я, залишаючись один, без тебе долі не признаю. Пробач за сльози, що пекучими були, коли за чварами нас доля обминала. Пробач за весни, що для тебе не цвіли, і не карай за те, що боляче кохав я. Веди мене через життя, мов через храм, най пам'ять молоді закоханим вертає. Не знаю хто, але так праведно сказав: любов останньою ніколи не буває.
Як серце в роздумах болить, ніхто за мене не відчує, і тільки мить, щаслива мить, недолі рани залікує, мовчить у промені струна, душа на споминах не грає, і я, залишаючись одна, без тебе долі не признаю. Пробач за сльози, що пекучими були, коли за чварами нас доля обминала. Пробач за весни, що для тебе не цвіли, і не карай за те, що боляче кохала. Веди мене через життя, мов через храм, де пам'ять молоді закоханим вертає. Не знаю хто, але так Праведно сказав, любов останньою ніколи не буває.
Пробач за сльози, що текучими були, коли за чварами нас доля обминала. Пробач за весни, що для тебе не цвіли, і не карай за те, що боляче кохав я. Веди мене через життя, мов через храм, най пам'ять молодість закоханих вертає. Не знаю хто, але так праведно сказав. Любов останньою ніколи не буває.
Тож продовжимо нашу розмову. Ваш колектив став співзасновником і засновником фестивалів міжнародного рівня, які відбувалися в нашому місті. Трошки згадайте про їх заснування і про те, як вони відбувалися, враження від їх проведення.
Дійсно, ми співзасновники, не засновники, бо засновники управління культури і туризму, звичайно, ми їм допомагаємо, доповнюємо. Джаз-фест Поділля, в першу чергу, був заснований, але заснував його спочатку Бернацький Віктор Юрійович, який нині зараз є директором музичного коледжу. Починалося звідти. Але потім поступово перейшло до міста цей джаз-фест і почав розвиватися. Він, на жаль, зараз війна, звичайно, він не може відбутися. Він відбувався раз в два, раз в три роки, дивлячись від фінансування. Це дуже класний, чудовий проєкт, який наш колектив з радістю допомагає і самі приймаємо участь. Приїжджали, хмельничани бачили це неодноразово, професійні музиканти джазові. Для мене джаз – це вищі матерії, класика в музиці, це є мислення, це є, як кажуть, вищий пілотаж в музиці. І надалі плануємо робити, і ці колективи, не колективи, надалі плануємо організовувати джаз-фестивалі, звичайно, після нашої перемоги. Також наш оркестр є співзасновником Мажорет Фест. Він останній, який відбувався 3 роки тому, був дуже, дуже високої якості біля кінотеатра Шевченка. Приїжджали дуже хороші колективи, духові оркестри, президентський наш був. Звичайно, ми плануємо надалі це розвивати, інші колективи запрошувати. Ну, все після перемоги, на жаль. Але це дуже гарні проекти. І в Україні, можна сказати, їх і немає. Якщо є, то поодинокі. На високому рівні в Хмельницькому, мені здається, найкраще. Ну, це завдяки нашій міській підтримці і управлінню культури за ці ідеї.
За креативність таку, дійсно приємно.
Оскільки ви вже згадали про мажореток, ви один із небагатьох колективів, при якому діє ансамбль мажореток «Альфа» у вас. Як виникла ідея такої співпраці? Взагалі, яка місія мажореток при оркестрі?
Ну, при оркестрі, звичайно, вони прикрашають будь-який колектив, не тільки духовий. Це дуже гарні костюми, молоді дівчата, ці палички, які вони жонглюють, гарне вбрання, колоритне. Виникла така ідея управління культури нашого. І порадились, я також кажу, дійсно гарна ідея. І в 2010 році організували цей колектив, який діє при нашому духовому оркестрі. Це дуже чудовий, прекрасний колектив, який вони є чемпіонами Європи, чемпіонами світу по мажорет спорту. Вони постійно у відрядженнях, постійно на змаганнях. Ну, звичайно, це приємно мати такий колектив. Він єдиний в Україні, що при колективі є такий професійний такий колектив мажореток.
Тільки Хмельницький може, так?
Тільки Хмельницький може на професійному рівні, так.
Це цікаво.
Олександр Мильніков є, Олександр Вікторович Мильніков і Наталія Мильнікова є керівниками цього чудового колективу. Вони їздять постійно, також розвиваються, бачать інші колективи, навіть крім композицій, костюми, йдуть ногу з часом. Ну, я думаю, що багато закордонних цих колективів, які приймають участь, також в нашого колективу переймають як в професійному рівні, так і в костюмах, бо дуже гарні костюми, креативні. Ну, мені найкраще подобаються наші, бо ми були з ними і колись на 10 років, там 8, на Берлін Тату були різні колективи, наші найгарніші костюми і, ну, професійні дуже.
А трошки більше про солістів вашого оркестру. Знаємо, що вихідцями з вашого колективу є дуже багато відомих артистів. А хто нині голос оркестру?
У нас є 5 чудових артистів-вокалістів. Це такі чудові виконавці, як Марина Українець, Дар'я Коневега, Дар'я Сохрякова, Інна Бернацька і Павло Дасюк. Так як є 5 вокалістів, є дуже багато репертуару, бо кожен хоче співати, кожен потребує його. У нас є більше 330 вокальних творів, які діючі в репертуарі. І вони всі різні, по харизмі, по виконанню, по стилям навіть. І, звичайно, як любому диригенту приємно мати різнохарактерних, різних по стилю вокалістів. Це не виникає ніякої проблеми в різному жанрі, ти вже знаєш, кому ця пісня підходить наперед. Їх є. Вони чудові виконавці і, ну, не раз це доводили і хмельничанам, і гостям міста, і куди ми їздили На гастролі дуже гарно вони себе показували і професійно.
А солісти вашого колективу мають право на власну сольну кар'єру, чи вони змушені бути тільки от при вас співати, виконувати композиції?
Ні, чому ні? Мають, звичайно. Я буду ще радий, як вони ще більше будуть розвиватись, більше будуть ще працювати. Це ж чудово. Тут нема таких рамок. Чим людина більше працює, тим краще, як на мене.
Ваш колектив був один із тих, які найбільше проводили благодійних акцій для наших ЗСУ, для підтримки ЗСУ. Розкажіть про них.
Наш колектив дійсно багато проводить. Ми з 2014 року проводимо благодійні акції. У нас є все підраховано, я можу сказати, за цей рік ми заробили більше 370 тисяч вже і плануємо до нового року ще заробляти. Звичайно, так як трішки є проблеми з залами, то могли би ще більше заробити. Ну, нічого, ми компенсували вулицями, компенсували виїздами. Ми їздили в Вінницю, плануємо 19 числа цього місяця їхати в Тернопіль з благодійними концертами «Хочу жити без війни», програма чудова. Звичайно, будемо планувати в інші міста України. Звичайно, від автобуса ще, ну, від залів там чи вільні. Звичайно, репертуару дуже багато сучасного, пісні. На жаль, вони чудові, прекрасні. Ну, на жаль, про війну, не на жаль, а про героїв це добре, а на жаль, що про війну, що про біль, бо таких концертів дуже багато людей, які плачуть, riдають. Непрості концерти, звичайно, тяжкі, ну таке сьогодення. На жаль, цей клятий ворог вірвався на нашу землю і такі пісні.
А які композиції додалися до вашого репертуару? Знаю, що ви виконували навіть на ювілейному концерті, у вас була така нотка трошки печальна.
Ну, сучасну пісню на ювілейному концерті виконали, от вона їй буквально немає там півроку, 4 місяців. Дякую Ольгі Поляковій, дуже крута. Це дякую пісня про ніби як коли закінчиться війна, роздуми людини, що вона буде робити і як. Зал також ридав. Є «Біля тополі» пісня в сучасній аранжуванні, в виконанні Дар'ї Коневеги, також зал ридав. Я, звичайно, ми в цьому концерті не все про війну, щоб люди трошки відволікались, але все повністю всі були українські твори, звичайно. Але і на українську автентику, таку як «Кам'яна гора», Інна Бернацька виконувала, також зал сприймав. Є наша карпатська таким колоритом пісенька. Також була пісня нами улюблена мною, те, що я казав вже сьогодні, «Два кольори» Павло Дасюк виконував, також чудово сприймалась. Ну, вони всі хороші, для мене всі хороші пісні були підібрані так, вибудована програма вдала, на мій погляд, і ну, на глядачу сподобалась.
Трошки менше будемо про печальне. Вам 30 років. За цей час, напевно, стали вже справжньою такою родиною міцною. Хто з вашого колективу найстаріший член цієї родини і як ставитеся до молоді? Якось підтримуєте, можливо, якщо щось не вдається, підказуєте?
Найстарший артист нашого оркестру. Він по віку ще не старий, йому лише 52 роки. Це Микола Петрович Марковський. Він перший від заснування цього колективу, перша трудова книжка зберігся. Це дуже рідкість велика, щоб 30 років музикант пропрацював на одній роботі. Ну, він один у нас єдиний, хто 30 років працює. Звичайно, є такі старожили оркестри, як Анатолій Слободян, Людмила Дацкова, вони трішки менше, там 29-28 років працюють. Оце три старожили, які збереглися майже 30 років в нашому колективі. Звичайно, є молодь. Молодь – це новий поштовх, нова енергія. Молодь – це... Вони зараз трішки по-іншому мислять. Інша генерація. З ними дуже легко, просто. Ми працюємо, залучаємо студентів музичного коледжу. Вони просто приходять в вільний час від пар, якщо є вільна хвилина, в наш колектив питають, чи можна нам просто пограти, набратись досвіду. Це, кажу, звичайно. А потім ці артисти, я бачу, які не артисти, а студенти, які гарно себе проявляють, приходять до нас на роботу і працюють. І це дійсно чудово. Ця енергія, вона потрібна нашому колективу. Без молоді ніяк.
Віримо, що незабаром перемога. Як бачите, як художній керівник, концерт до Дня перемоги України у цій війні, яка вже роками тягнеться?
Бачу великий, потужний концерт з різними піснями і про перемогу, і, напевно, сумні також будуть, і будуть багато веселих. У мене є джентльменська угода з нашим начальником управління культури Артемом Євгеновичем Ромасюковим. Він, до речі, працював в нашому колективі, чудовий був вокаліст, ну, він і є зараз. Він дав свою принципову згоду, тільки буде перемога. Він дає свій власний сольний концерт до Дня перемоги. Я це пам'ятаю і йому не дам цього забути, якщо він забуде.
Сподіваємося, що реалізується.
Так.
Ми дякуємо вам за гарну розмову відверто. Вітаємо ще раз з ювілеєм. І наостанок з нагоди свята послухаємо ще одну композицію виконання оркестру.
За Бахмут.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і героїв незламний круг, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не-не, я борюсь, знищу і повернусь. Зараз буде база, відкидаєм біль, старі образи. Ось моє плече, я поруч, браза. Ось вона напроти суне, зараза. Ось заходить з флангу нова фаза. Працюєм спокійно, як того вчили нас. Там наше завтра за нашими спинами. І наші діти, батьки, родини там. І ті, що пішли на щиті, побратими. Також за нашими спинами. Нехай стрибає щур загнаний кут і палає заревом наш маршрут. Значить, є робота для наших рук. Тут, тут. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і героїв незламний круг, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не-не, я борюсь, знищу і повернусь. Зараз стане темно і впаде в агонії кривавий демон. Значить, ми боролись недаремно. Значить, ми дотисли так шалено. Значить, все за планом, далі ранок, а за ним перемога. І наостанок скажу лиш одне: боятись не гріх. Гріх зрадити своїх. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і героїв незламний круг, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і героїв незламний круг, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не-не, я борюсь, знищу і повернусь.
Глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей!